Привіт! А чи є тут ще ті, кому 250 гривень за кілограм бринзи – це дорого? Давайте сьогодні будемо рахувати. Скажімо, ви вирішили самостійно зробити бринзу. Купили для цього 10 літрів молока. Це не багато, не мало 300 гривень, тому що середня ціна за літр козячого молока якраз 30 гривень. Є дешевше, є дорожче, але б я дешевше не продавала, це точно. Це 300 гривень ви витратили. Далі вам потрібно буде скоагулювати це молоко, тобто купити фермент. Самий дешевий пакетик на 100 літрів молока буде коштувати 40 гривень. Відповідно, вам треба 4 гривні ще додати. Це вже 304. Далі вам треба буде витратити трішки газу або електроенергії, аби двічі підігріти те молоко. А потім вам треба буде посолити бринзу. Це також треба враховувати обов'язково, а як же. Ну і ще пару годин вашої роботи. Скільки коштує? А, в принципі, можете не рахувати, ви ж для себе робите, правильно? Так, я, здається, нічого не забула. Вам ще дорого 250 гривень за кілограм бринзи. А, ще забула сказати, що на виході ви отримаєте приблизно кіло 300 смачної бринзочки. І не дякуйте, да, Буба? Гарного дня!